Вся Європа в шоці, всі на ушах. Тут хоча б гавкати можна. Вже подобралися, вас вже за яйця вже схватили. Открив рот, я кажу теж, як кошельник, все, на ноль. В літню парашу пішов, сходив назад в хату. Зразу за угла ТЦК, агент КГБ і зрадник я. Отдубасили, вся спина синя, зрадник, ухилянт і вот пак Жан Беленюк. Друзі, вітаю! Я думаю, ви вже помітили, так як аудиторія, я рахую, у мене мислячих людей, то ви помітили вже, що пропаганда працює не тільки в Рашці, а й працює в Україні, і не хуже, ніж в Рашці. Те, що прогнозували, що случиться з Рашкою, багато чого вже відбулося у нас. Якщо ти відкриваєш рота, то ти вже або проплачений ФСБ, або агент ФСБ, або зрадник, ухилянт і все таке. І зараз уже все, що ми боролися за свободу слова 30 років, зараз це все коту під хвіст, друзі. І рота зараз відкривати нельзя. Чи щось починаєш, я не знаю, і про нас, і це все наші блогери, які повинні про це розповідати, всі наші блогери мовчать. Тільки відкривають банки, кожен другий всі, ну як і кажуть, кожен вже банки збирають і збори. І ті всі блогери наші, що висміюють проблеми Рашки, сміються ха-ха-ха-ха. Так це вже все у нас відбувається, це в нас відбувається. І нікому вже сказати. І всі, хто сказали, то вже або за кордоном вже не може тут знаходитися, або на нулі, або вже герой посмертно. Вже реально нікому це сказати, друзі. А говоримо ми тільки про перемоги, а про реальні проблеми всі мовчать. Зараз не на часі, кажуть. Так не для кого не на часі? Для тих людей, що в підвалах сидять і вже відлічають по звуку, чи це шахед, чи дрон, чи не на часі для тих, хто в кормушки сидять, возле такого жирного корита вже понабували, що скоро репнуться, як понаїдаєтесь. Зато в коментарях мені пишете: зрадник, ухилянт, утікай, що ти на фронті. Оце такі тьоті моті за такими губами мені калякають, це таке сообщення. А ти не тим питанням задаєшся, треба задаватися питанням, що в тебе такі у власті, як Коля Котлета. Ти оцим вопросом поінтересуйся лучше, чим оце мені таке писати. А як тільки відкриваєш рот і починаєш глубше копати, он примір приведу в кошельника, отдубасили, вся спина синя була, отдубасили, якісь статті приписали, ще на фронт, на ноль відправили. Звісно, зараз, якщо щось людина робить не те, звісно, зараз ізбавитися від людини можна дуже просто. На ноль відправляєш і все. Зато у нас приймають закон про скасування антикорупційних органів. Ви що, взагалі там? Вся Європа в шоці, всі на ушах. Ви представляєте, який це шаг нажать, яка тоді нам Європа? Нам Європа й не снилася. І мітинг був, хтось з депутатів, хтось вийшов, чи хтось вийшов. Клички такі вийшли, які ви говном поливаєте і тупими їх делаєте. Зараз кожна сотка якась в Ютубі поснімали відео, що він там построїв якийсь міст глиш чи що. Та київляни порвуть за Кличка, тому що вони знають, скільки він для Києва всього ділає.
Вам ще до Кличка рости і рости. Він всю життя прожив в Німеччині, да, він там може два слова не може, там нормально може зв'язати чи щось. Да яка проти нього постійно пропаганда ведеться. І на цей мітинг того Клички вийшли. Нікого я там більш не бачив. Ось там і Клички. Хто там повиходив? Коля Котлета повиходив чи ще хто? Напишіть мені в коментарях, це мені інтересно. Що це, що я не прав? Чи блогери, може, якісь вийшли, я не знаю, там Дурнів чи ще якісь блогери-мільйонники. За хер хто вийшов? Усі з рашки сміються, проблеми рашки, перемоги наші постійно освітлюють тільки. Ну давайте посміємось, да, з рашки, що там у них робиться. А реальні проблеми, я ж кажу. Всі набрали в рот води, сидять. Хіхоньки да хахоньки. Отак і живем, друзі. Дуже, звісно, жалко, що стільки вже в житті, вже на небі, скільки людей вже померло. Боролися за свободу і ось доборолися. І ось вийшли на мітинг одні хлопці до 25 років, молоді хлопці, дівчата в основному. І собаки там, ще собаки навіть бідненькі, ті бастували. А один депутат каже, це мітинг проплачений, щось я там не бачив чоловіків призивного віку. Звісно, ти не бачив там чоловіків призивного віку. Зараз вони появляться на мітинг зразу за угла ТЦК і все. А скільки полягло вже чоловіків призивного віку? Скільки на нулі зараз? Звісно, ти не бачив чоловіків призивного віку там. І хто в нас у владі сидить? Коля Котлета, Жан-Жак Баленюк. Ось статтю ось недавно читав, ось зараз зачитаю. Помилився. Я відчуваю особисту відповідальність і не шукаю виправдань. Моє завдання зараз допомогти виправити ситуацію максимально швидко і прозоро. Жан-Жак Баленюк. А на кого ти вчився, Жан-Жак Баленюк? What the fuck, Жан Баленюк, бляха? Ти де учився? Ти взагалі що там сидиш? Ти боротьбою займався, чого ти в раду пішов, якщо в тебе не хватає в голові клепок? Коля Котлета. Це у нас, я так подивився, по-моєму, почти всі за цей законопроект проголосували. Ви взагалі розумієте, що там происходит, якщо всі депутати за це такий дебілізм голосує? Це страшно, це навіть на ум не приходить. What the fuck, Жан Беленюк? Чим ми взагалі довольствувалися, коли приймали цей закон? Я не можу понять. Які у вас аргументи, коли ви це були, приймали цей закон? Я це не можу понять, як це таке можна приймати? Це вже взагалі людей ні в що не вставить, не уважать. Є якась причина, значить, вони вже подобралися, вас вже за яйця вже схватили, що ви зразу cancel, cancel, вже пообсиралися там. Яка ж причина, значить, є. А в Зеленського запитали, що це таке за законопроект, що ти прийняв? Що таке невнятне пробонів, там ніхто нічого не поняв. Ну люди як стояли, так і продовжили стояти далі. Чи ти думаєш, що в тебе уровень довір'я 100%? Та хрен ти вгадав, what the fuck. І по таких ситуаціях можете зрозуміти, що до влади приходять бандюки і методи їхні взагалі не міняються. Як було там колись, так і зараз все і залишилось. Открив рот, я кажу теж, як кошерник, все, на ноль.
Пропаганда, тільки ще пропаганда, мені кажеться, ще зараз раніше не було такої пропаганди, як зараз. Друзі, це як анекдот про собаку, яка шукала кращого життя і побігла через кордон в Росію. А потім в перепришку возвращається бігом додому в Україну і каже, тут хоча б гавкати можна. Так уже і у нас уже гавкати вже не можна. У мене друг залишився в Україні, Іван Кожум'яка. І всі його прогулки, це в літню парашу пішов, сходив назад в хату. Ні в магазин, нікуди, молодий хлопець. І вже ярмо ухилянт у нього, зрадник. Ну, понімаєте, да? І так все наше українське суспільство розділили. Ухилянт, не ухилянт, москворотий, українськомовний, українці за кордоном, українці в Україні. І це люди не самі придумали. Тому що у нас зараз єдиний пул на телебаченні. Ютуб, всі блогери вже всі на котлеті. Вже український Ютуб це вже те саме, що й ТВ. Ну ви розумієте, да, звідки це все йде. А в коментарях будете писати, що агент КГБ і зрадник я. Да, буде багато, багато писати ботів, ну і багато буде писати людей, тому що вже настроїли так, що я там удивляюся, там таке понаписували на мене. На Сергія Лобата, якого 2000 підписників. А Лунін у нас сказав случайно, замість півфінал, полуфінал. Так напали на хлопцях, писали там на всіх сайтах, що такий сякий не може українську мову вивчити. І це ж сама влада підкидає в костер дрова, ви розумієте? Напали на нього там, ну всі там про нього балакали там. А потім вже і Рашка підключається, що ми освобождаємо руську мову. Зато ось Усик бився, нічого немає проти Усика. Так, ну йому перекладач чогось перекладав з англійської на російську. І взагалі ніхто навіть на це не обратив внимання, все нормально, нічого страшного, да? Стільки он повиїжджали, кожна яка собака обоссана повиїжджала. Джокер Бойко, якщо на нього Мілевський казав крисьоний, що він в карти всіх надурює. Тоже він вже не футболіст, якого хрена ти за кордоном їздиш, як ти виїжджаєш? Коноплянка повиїжджав, Зозуля повиїжджав. Усі кому не лень, так виходить, кордони відкриті. Для когось відкриті, для когось ні. Якось система вибірково працює. Що це за херня? Не. І, друзі, дивіться, яку я цікавинку помітив. Прийняли цей закон, по-моєму, десь якраз в ті дні, коли Усик переміг, так під шумок. Типа весь акцент на Усика, радость, всі ми щасливі. І так само було закон про подвійне громадянство. Прийняли цей закон і всі на Вірку Сердючку накинулись. Замітили ви таке? І поки приймають цей закон, в Тіктоці всі блогери танцюють під Don't Push the Horses. І все інфополе зайняте. Друзі, ви не подумайте, я нічого проти Усика не маю. Це велика людина, він прославляє нас на весь світ. Він багато чого робить.
Ну, у мене до нього тільки повага. Я вам більше кажу про подвійні стандарти, які робить наша влада. Одним можна сказати полуфінал, і на нього, на хлопця напали. А тут я повністю, я кажу, і переводять їм на російському, і влада мовчить, повністю мовчання. І теж напрягає така ситуація, що я ж кажу, повиїжджали на цю вечеринку до Усика всі, кому не лень. Ну це ненормально. З якою целью вони взагалі виїжджають? З якої? Відкривати тоді для всіх кордони. Що це за двойні закони? Зато он обичний Іван Кожум'яка сидить, не може вийти, не посрати, сходить в магазин гречки з квашеними помідорами купити. Приймають закон про подвійне громадянство, і в новостях тишина. І в той самий час зразу всі накинулись на Вірку Сердючку. Там і в новостях, і в газетах, і скрізь. За що вам та Вірка Сердючка зробила? Ми всі на Вірки Сердючки виросла. Пойду собі в садочок, наїмся черв'ячків. Як можна, ну я не розумію цього. Може, ви мені це якось об'ясните? Пишіть в коментарях. І Андрюша Шевченко наш Павлін самий главний. Без проблем з Матераці фоткається, який в Рашку їздить, благодійні матчі гулять. І з Інфантіно ходить. І нічого страшного, все нормально у нас. Андрюша Шевченко — це легенда футбола. Все хорошо. Є еліта, яка спокійно повиїжджала на вечеринку до Усика, там всі повиїжджали, там, що ви там собирали, що ще, я не знаю, з якою целью вообще вони поїхали на вечеринку до Усика. Ніхто взагалі ні хрена не каже. І ось є кривозубі християни, яким не в магазини сходить, бо ЦК за углом поджидає. І не виїхати нікуди, не з України. Вам не можна виїжджати з України, да? А є ще ізгої такі, як оце ми. І це зараз ще українці за кордоном ще зараз, мені кажеться, рахуються ще хуже, ніж росіяни. Це вже такі вже предателі родини і все. І одно президент балакає, що хоче повернути українців за кордон. Да ніхіра вони взагалі не хочуть. Вони наоборот хочуть, щоб ми тут і оставались. Все для цього робиться. Як паспорти поперекривали усе, як настраюють один проти одного. Там таке робиться зараз, я стільки можу всього розказати. Я не знаю, це відео буде вже на годину затягнеться, друзі. Там гроші якісь там програми по поверненню українців виділяються. Так ці бабки такі спрямовуються на те, щоб боти оцих спонсорувати і оцю всю поган спонсорувати. І разною херню ще більше паспортних столів відкрий, потім продавати їх по 1000 євро. І все таке. Це таке, і капля в морі вам, скільки всього ділиться. Це не щоб ми верталися, а що, ну, коротше, ви зрозуміли. І я вам розказую, кажу правду, а ви пишете в коментарях винні. Якщо правда це не тя, так я не знаю вже тоді, що мені казати. На позитивчики, на позитиві ходить, коли вам палку в одне місто сують і ходить улибатися, як все хорошо, хі-хі-ха-ха, ось як нас, ну, я не буду називати блогерів.
Вже не буду на персоналі переходить. Хай буде, що я нею, да, пишіть. Так що, друзі, наші вороги — це не українці за кордоном, ухилянти чи москвороті. Наш головний ворог, який був, так і залишається рашка. Але влада чогось нам робить нових ворогів, настраює один проти одного. Я вас прошу, думайте своєю головою. Друзі, ви мене вибачте, але я оце після цього закону антикорупційного зараз дуже на емоціях. Я не розумію, за що наші люди гибнуть. В мене зараз влада асоціюється оце з пихою кошевого, що скоро, скоро наче вже репне. Друзі, таке у нас емоційне відео, дуже таке тяжке вийшло. Але пишіть свої думки в коментарях, може, прийдемо з вами до общого знаменника. Діліться своїми думками. Бережіть себе, здоров'я всім.